Всім привіт! Сьогодні на обзорі ось такий апаратик. Він у мене вже декілька років. Я в ньому в основному пиляю алюміньки. Причому один раз навіть пиляв ге бе це навпіл. Непоганий апаратик, не за всі кошти світу. Зараз покажу, як він працює. Коротко. Натяжка е, стрічки. Це регулює ролики, бажано їх по можливості, якщо заготовочка дозволяє, вперед витягувати. І ось така річ, завдяки якій відбувається це автоматичне опускання. Дивіться, чуть-чуть приоткручуємо, чуть-чуть. І чим більше відкручуєш, тим швидше опускається. Так можна налаштовувати. Зараз покажу в роботі. Ось такий круглячок. Я відливаю сам алюміньку. І даби на токарному з такі місця усадки і тому подібне не пускати в стружку або не мучитись відрізним різцем. Станочок поставив собі, працюєш, а він сам собі також працює. Ну, рівненький різ, все якби чудово. До речі, можна подивитись на якість відлитих заготовок. Вона ще бажає бути ліпшою, але ж це знов піде на переплавочку. Також є е, стоп, коли воно опускається до самого низу, вимикається пилка, але я майже ніколи їм не користуюся. Також є лінійка, для того, щоб можна було виставити кут.
Я собі зазвичай дев'яносто. У мене операції прості, просто ріжу болваночки. Поставив таку болваночку невеличку і підрегулював оцей вимикач. Я їм зазвичай не користуюся, бо далеко не відходжу. Алюміній порізали, зараз виставляю сорок п'ять градусів. Будемо різати профіль двадцять п'ять на двадцять п'ять, двоєчка.
Як ви вже помітили, запис у пришвидшеному вигляді ікс три, тому що станок ріже не так швидко, як хотілося б. Різ чудовий, рівний, кут дев'яносто, зазорів немає.